Всіх. Сьогодні для нас видатна подія, для мене особливо. Ми відкриваємо офіс Київської обласної організації, і я дуже вдячний, що ви всі прийшли, по-перше. І саме головне, що лідер партії «Сила нації» Андрій Васильович Пілюховський приїхав до нас, і це історія. Я вважаю, що це історія, і це буде записано в історії, я впевнений в цьому. Тому ми, дивіться, а ми надамо слово Андрію Васильовичу, потім офіційна частина закінчиться, буквально це швиденько. І ми потім вже телефони виключимо та поспілкуємося по очі в очі, так? Хто в кого будуть якісь запитання, якісь. Тому запрошуємо до слова.
Доброго дня. Дуже радий всіх бачити.
Добрий день.
І хочу одразу казати, як Геннадій Іванович казав, що сьогодні тут історична подія, тому що сьогодні ми відкриваємо не тільки офіс, а розбудову України в Київській області. І я впевнений, і підтримують колеги, і ви підтримуєте. Якщо у нас кожну обласну організацію партії «Сила нації» будуть очолювати такі люди, як Прищепчук Геннадій Іванович, перемога буде не за нами, навіть не з нами. Вона буде поперед нас. І всі, і всі будуть знати, що українець ще не прийшов, а вже переміг, лапки вгору. І як починається наш гімн партії «Сила нації», котрий ми написали, я зараз його включу. Наш батько Бог, а мати Україна. І ми повинні, нація повинна об'єднатися, тому що наші мати Україну гвалтують, зруйновують, знищують. Так чого ми варті, сини України? Так що я дуже вдячний, що доля мене столкнула з таким. І хочу всіх привітати. Ви дозволите мені гімн включити? Я дуже хочу, щоб ви його послухали.
Тому я думаю, найближчий час ми зустрінемося велетенською нашою родиною. Всі наші хлопці військові, всі волонтери, всі наші близькі, рідні. Бо я тільки свою родину, якщо запрошу сюди, то буде мало місця. Ми всі зустрінемося в великому залі, і тоді, ну, я думаю, що все буде по-іншому. А сьогодні коротко відкрили, фізично це існує, робота з сьогоднішнього дня починається, тому залишаться ті, кому там треба буде ще ж позаповняти заяви. То ми будемо вже сьогодні працювати. От, і з кожного дня ми на місці і йдемо вперед. І все буде добре. Але ми з вами прекрасно бачимо навіть по е, тим партіям, які сьогодні е, в парламенті, ну, всі вже їздять по країні. Хтось висвітлює це, а хтось ще поки не висвітлює, але ми знаємо, що вони вже їздять. Штаби працюють як мінімум з нового року, в декого працюють раніше.
І процес у них пішов. А якщо ми будемо чекати і слухати їх, що виборів ще не буде, бо не на часі, вони прийде час, скажуть: друзі, ось о, є за кого голосувати, і ми маємо піти знову проголосувати. Так не буде. Цього разу так не буде точно, тому що я вважаю, що сила нації – це на сьогоднішній день чітка поки що альтернатива цій владі. Я думаю, що ми будемо лідерами однозначно, питань немає. На сьогоднішній день ми лідери як опозиції до цієї влади. Я думаю, що Андрій Васильович Пелюховський з керівника Сили нації буде лідером нації української. Я думаю, що це станеться і ми однозначно переможемо, тому що я вірю, я думаю, що і ви вірите в це. І все буде в найкращому вигляді, тому що час настав. Не було такого ще часу в Україні, я думаю, вже не буде. Коли обнулилася стара влада, практично обнулилася, на сьогоднішній день електоральне поле вільне, можливостей за хмару, було б тільки бажання велетенське, і ми переможемо без жодних запитань. Тому
Зараз тому що Геннадій Іванович каже, я вважаю, що не тільки я буду лідером, ми всі лідери.
дякую.
І тому ми і хочемо створити проект, і той проект, що врятує націю. Я хочу вам сказати те, що я кажу постійно. На добу можу казати двадцять-тридцять разів. Давайте з вами порахуємо, що ми маємо на сьогоднішній час. Що маємо? Три роки війни, півмільйона українців, якщо менше, от, не дасть збрехати. Вже нема хлопців. Треть держави в окупації, небо блоковано, Азов в окупації, Чорне море блоковано, підприємство промислове знищено, малий та середній бізнес зруйнований. Почекайте, а як, що далі? Я очолював сім державних підприємств. Я не вчорашній хлопчик. На сьогоднішній день тут обговорюється врятування нації, врятування нашої держави. Нас знищують як націю. І тільки нація, об'єднавшись, тільки, тільки зараз українці зможуть, зможуть врятувати націю, врятувати хоча б те, що залишилося від нашої держави. Тому я дуже, дуже прошу вас прислухатися, при, прислухатись до того, що я кажу вам.